Я не знаю. Ну, навіть найменше поняття немає. Ну, я думаю, знову ж таки, це все буде залежати не так від реального стану речей, як від того, який буде панівний дискурс і яка буде ніби от інформаційна обробка нас усіх. Я думаю, для когось війна завершиться тоді, коли припиняться обстріли наших міст. Для когось війна завершиться тоді, коли припиниться гаряча фаза. Для когось війна припиниться, коли ми вийдемо на наші кордони 91-го року. Я думаю, в будь-якому разі кожна із цих фаз може означати певне припинення війни. Навряд чи слід розраховувати на те, що війна завершиться один прекрасний ранок повною деокупацією всіх територій і парадом українських військ на Червоній площі. Я думаю, до цього теж треба бути готовими. Для мене воно завершиться тоді, коли я зможу повернутися в свій рідний Старобільськ і на могилу свого тата. Тому що це вже під російським кордоном. Фактично, якщо це станеться, це буде означати, що ми визволили свої території. Ну і коли повернуться з полону всі наші полонені, коли ми будемо знати імена всіх, хто загиб, коли, власне, ми зможемо повернутися до нормального життя на цих територіях, які сьогодні є в фронтовій зоні, які сьогодні є окупованими. Я навіть не говорю про те, що коли будуть покарані всі військові злочинці, тому що зрозуміло, що це в будь-якому разі процес, який розтягнеться на багато років. Мені здається, що здорове і доросле <clears throat> суспільство не треба до чогось готувати, воно має критично мислити, воно має саме бути готове до того, що відбувається, має саме аналізувати. Мені здається, та є певні якісь викривлення, але, в принципі, ви говорите про те, що зараз багато розпачу і зневіри, я якраз цього не бачу. Я бачу, є певна втома, безперечно, та у всіх, і військових, і в цивільних, і на сході, і на заході, тому що все це триває вже рік, велика війна, та, і зрозуміло, що люди втомлюються, але, ну, мені здається, люди, які свідомо включені в весь цей процес від початку, ще рік тому розуміли, що це не завершиться за 2-3 тижні, говорячи цитатою, так? Тому я не думаю, що хтось дійсно думав, що після Нового року почнеться мирне життя. Я думаю, всі розуміють, що ця історія надовго, і треба її гідно пройти до логічного завершення, до нашої перемоги. Прогрес, він же ж процес розтягнутий в часі, він навряд чи, ну, він, очевидно, має якісь свої такі фіксації, точки фіксації, але так чи інакше це та річ, якою потрібно займатися весь час. У нас в Харкові теж так було, я пам'ятаю, і слухання, і якісь відмовки з боку влади, і поступки з боку влади. І от я бачу, у нас зараз теж прийняли постанову про перейменування, здається, більше десятка вулиць. Я думаю, що, ну, такою сьогодні може бути конструктивна взаємодія суспільства і влади. Потрібно тиснути, потрібно <clears throat> дотискати там, де не вдалося з першого разу, тому що зрозуміло, що державна машина, вона доволі інерційна. Вона не обов'язково антиукраїнська, вона не обов'язково антидержавницька. От ви говорите про свою владу, я якось не готовий давати оцінку вашій владі, тому що я багато чого не знаю, я знаходжусь збоку, але я багато чую хорошого про вашу владу.
Від сторонніх людей. Знову ж таки, не готовий давати цьому оцінку, тому що це якось поза моєю компетенцією, але бачите, те, що вам бачиться з одного боку, комусь іншому з України виглядає цілком інакше. Тому мені здається, якщо щось не подобається, то не слід зупинятися, не слід зневірюватися. Тому що найпростіше сказати, у нас нічого не вийшло, та й пішли додому. У нас нічого не вийшло з дерусифікацією, з дерадянізацією, тому що влада продажня, і у нас нічого не вийде. Мені здається, сьогодні якраз той час, коли, ну, з того, що я бачу, так? І це, скажімо, не лише про Кривий Ріг чи Харків, а взагалі про Україну. Влада, мабуть, найбільш гнучка в стосунку до суспільства, мабуть, за всі роки нашої незалежності. Справді, в багатьох випадках вони намагаються прислуховуватися. Іноді це робиться з якихось кон'юнктурних міркувань, очевидно, іноді справді люди у владі трішки інакше, ніж ми про них думаємо, іноді якісь рішення так чи інакше вони об'єктивними, вони вимагають прийняття, і якось заперечувати це просто нерозумно. Тому, мені здається, да, це все-таки прогрес. Наскільки цей прогрес дійсно потужний, ну, це в кожному випадку слід оцінювати, мабуть, на конкретному прикладі, на конкретному місці. Та в нас немає жодного конфлікту, тому що всі кошти, які ми сьогодні заробимо, ми продамо на ЗСУ. Тобто, якщо ми за ці гроші купимо пару автомобілів, пару позашляховиків, або один пікап, або кілька дронів, то я не думаю, що в цьому є якийсь конфлікт. Мені здається, культура – це не про розвагу, або це не лише про розвагу. Культура – це про цінності, культура – це про рівновагу, це про те, що, власне, наповнює нас сенсами, і бачити за культурними заходами лише розвагу і веселощі, мені здається, це трішки спрощувати і трішки принижувати, в принципі, людей, які потребують свого національного культурного контенту. Тому в нас з цим конфлікту немає. Ми маємо певний графік, і ясна річ, що там, де ми можемо щось перенести, ми переносимо. Ну, де немає можливості перенести. От ми 2 дні були в Дніпрі, якщо ми зараз би не приїхали, ну, то я думаю, що ми б не приїхали сюди десь до літа, тому що у нас все розписано десь до липня місяця. Я думаю, що просто, ну, люди, які приходять, всі самі розуміють, навряд чи хтось сюди приходить просто побухати і щось покричати. Я думаю, що у нас доволі свідома публіка, навіть попри те, що це молода публіка. Я дивлюся, хто до нас зараз приходить, це дуже молоді люди, що страшенно цікаво і страшенно симпатично. Це публіка, якої не було в нас ще рік тому, до цієї великої війни. І це теж такий певний парадокс, звідки вони взялися, ці от молоді хлопці, дівчата. Нам дуже симпатично, що вони ходять, нам симпатично, що їх так багато зараз стало. І, наскільки я розумію, нам з одного боку дуже відкриті, це тому що це звичайні підлітки, які там сидять в TikTok, які спілкуються на свої теми, а з іншого боку, мені здається, все-таки, ну, вони трішки уважніше ставляться до світу, ніж це було там кілька років.
Без жодної ідеалізації, без жодного якогось там замилування. Я розумію, що світ складний, світ не є чорно-білий, є багато різних напівтонів, напівфарб, але мені здається, що якраз у нашому спілкуванні з публікою йдеться не лише про бухло як таке, да? І не лише про панк як таке, йдеться все-таки про те, що нас всіх скріплює, це про нашу культуру, нашу ідентичність, про цей час, про цей простір і, власне, про цю енергію, яка сьогодні всіх нас.
Де ви були 2 роки тому? Що ви слухали раніше, шановні? Де ви були? Де ви були, а? А? Чого ви слухали Жадана і собаки? А?
Та мені здається, ні, війна не має списувати, але ну так чи інакше ми маємо розуміти, що війна – це час компромісу, певно. Де ця лінія компромісу проходить, я думаю, знову ж таки, в кожному конкретному випадку все це відбувається інакше, відчувається інакше, але те, що сьогодні деякі речі, мабуть, слід відкласти на потім, це очевидно. Це не означає, що на порушення закону слід заплющувати очі, це не означає, що слід мовчати про корупцію і про якісь вияви сепаратизму і так далі, але мені здається, ну, десь зараз має бути цей договір між суспільством і представниками місцевої центральної влади, ну, тому що має бути це якась нормальна меркантильність і якесь нормальне критичне усвідомлення того, що відбувається. <clears throat> Ми зараз можемо почати сваритися між собою, втратити те, що в нас є. Знову ж таки, вдруге повторюся, що це не означає, що ми маємо заплющувати очі на правопорушення і на злочинність, незаконність дій місцевої чи центральної влади.
Дякую.